Який сьогодні день? дев'ятого червня відзначаються такі події. Всесвітній день технічного обслуговування. День расової єдності. День Дональда Дака. Міжнародний день кельтського мистецтва. День інформування про насильство щодо жінок і дітей. Міжнародний день друзів. День працівників текстильної та легкої промисловості. Міжнародний день акредитації. День коралового трикутника. Міжнародний день архівів. День кузена або День двоюрідного брата. Всесвітній день пам'яті домашніх тварин. У тисяча вісімсот двадцять другому році у США запатентована штучна щелепа. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Києві відбулося відкриття Єврейського народного університету. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на екранах уперше з'явився герой мультфільмів Каченя Дональд Дак. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у гільдію кіноакторів США як почесного члена прийняли Каченя Дональда Дака. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у Сочі президенти Росії і України підписали договір про розділ Чорноморського флоту. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відбулась урочиста церемонія вступу України до Ради Європи. сто шістдесят перший день року. До кінця року залишається двісті п'ять днів. Іменинники сьогодні: Купріян, Фотій, Федора, Анастасія, Леонід, Марія, Петро, Олексій, Іван, Кирило. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!